Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні перше серпня, і ми чуємо слово, яке продовження вчорашнього слова. Вчора не було катехези української, ну, бо трохи був зайнятий, маю реколекції, знаєте, в сестер, і вчора було дуже багато справ. А сьогодні хочу з вами подивити, подивитися, послухати разом словом, роздумувати над цим словом. Це слово з тринадцятого розділу Євангелія від Матея. І це притча про невід. Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини, а коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають, повкидають у вогняну, вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи зрозуміли усе це? Відповідають йому так. Він же сказав їм: Тому то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господара, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив усі ці притчі, він пішов звідти. Ісус нам говорить, звичайно, про е, море, Галилейське море. Це озеро, яке називали морем. Так. І люди знали, що в цьому Галилейському морі дуже багато риби, багато е, різних видів риб. І люди, які жили навколо цього озера, е, ну, займалися теж е, рибальством. Знаємо, що декілька апостолів Ісуса були рибалками. Е, образ цього невода е, відомий слухачам Ісуса. Е, і люди знали, що в водах Галилейського моря є багато риб, і не всі риби їстівні, не всі риби можна споживати. Були теж риби, які не смачні, а навіть отруйні, що не, не, небезпечно було їх споживати. Найчастіше були різні форми ловитви риб, а найчастіше було так, що такі сіті, сіті великі тягнули дві, два човни, дві лодки по боках і до берега. І таким чином забирали всі риби, які попали в цю, в ці сіті, всі тягнули до берега, там якби закривали цей, ці сіті і витягували на берег.
Звичайно, пізніше ну, розбиралися, то сортували ці риби. Деякі були їстівні, то їх збирали в посудини, заносили, чи продавали, чи, чи на, на, на людей зразу на, на місці до, до своїх домівок. А були теж риби не, неїстівні, казав вже отруйні, непридатні, несмачні. І були теж риби, які були нечисті. Тобто, згідно правил єврейських, їх не можна споживати. Їх, ці всі риби, ну, треба було розділити. Да? Тобто маємо якби два, дві категорії риб. Чи, мабуть, дві, два процеси, може, перше, скажімо. Так, два процеси. Перше, треба зловити риби. І це є алегорія церкви. Церква ловить людей в своїй сіті. Це перше, якби набрати риб багато. Друге, треба їх ще розділити. І це є час суду. Це перед нами. Зараз є час церкви, коли церква набирає людей, проголошує Євангеліє, переконує, що варто йти за Ісусом, що в Ісусові є життя, а пізніше буде час суду. Там буде час розділення. Цих непридатних риб, нечистих, отруйних і так далі, не викидали назад у воду. І рибалки не були зацікавлені, щоб ці риби розмножувалися. І викидали на берег. Там собаки, безпритульні собаки, наприклад, годувалися цими рибами і так далі. Звичайно, рибалки чекали, аж сіти наповняться рибою, тоді її витягував на берег. І не, ну, треба так, це, це процес. Треба бути терпеливим, чекати, чекати, так як церква чекає на наше навернення, наше рішення е, піти за Богом. І нам ця притча говорить, що відкинення е, науки Ісуса буде мати наслідки у вічності. Так як доля цих риб, які викинуті на берег і там вмирають, така буде доля людей, які відкинули навчання Ісуса. Це відкинення людства буде, ну, великою трагедією людей, ті, які будуть відкинуті під час суду. Ісус каже про розпалену піч, про скрегіт зубів. І тут треба теж так обережно, знаєте, щоб дослівно не розуміти цих слів. Це не буде так, що Бог буде кидати нас у вогняну піч, або його ангели це зроблять. Ні. Ні. Людина буде мати на суді свідомість своїх гріхів, всього, що вона свідомо скоїла, чого не хотіла назвати тут на землі, приховувала гріхи. Буде мати свідомість своєї провини, і це буде для неї джерелом жахливих страждань, наче вогняна піч. І Ісус хоче сказати, що якщо ти вороже ставишся до Слова Божого, до всього, що Бог робить в твоєму житті, легковажно і так далі, ризикуєш саме отримати таку долю. Ця, ця, ця притча про цей невід нам говорить, що до церкви належать різні люди, так як там є різні риби. Але деякі матеріально, вони реально в сітях, в сіті церкви, але нема там переконання, нема там любові до Бога. І на суді вони можуть бути відкинуті. Тобто недостатньо номінально бути членом церкви. Це означає, що недостатньо бути охрещеним, називати себе християнином, знати, що Бог є. Церква ніколи не говорила, що якщо ти належиш до католицької церкви, то ти, напевно, будеш спасенний. І церква говорить так: ти є католик, чи ти є православний, ти є віруючий, ти отримуєш доступ до, до джерела спасіння. Можеш щоденно користуватися цим даром Божої благодаті, як, як таїнств, таїнствами. Якщо в житті будеш керуватися Божим Словом, будеш відкритий на Божу благодать, будеш каятись в гріхах, напевно будеш спасенний. Але якщо ти тим нехтуєш, то не думай, бо прийде суд, і там вирішиться твоя доля. Так що це таке запрошення Ісуса для нас, щоб ми сьогодні подумали, якими ми є в церкві, Живими, віруючими християнами чи такими отруйними, нечистими, непридатними? Їх доля просто це смерть, духовна смерть. Навіть якщо фізично буде існувати така душа, то духовно вона вже померла, вона є трупом, і це є найбільша трагедія людини – втратити вічність з Богом. Бажаю вам сьогодні миру і благодаті, брати і сестри, і роздумуємо над своїм життям. Церква нас зловила. Я думаю, що більшість катехе-, цю катехезу слухають люди віруючі, оцерковлені, як кажемо. Ви вже є в церкві, називаєте себе дітьми церкви. Але постав собі запитання сьогодні, дай відповідь Ісусові. Ти жива риба, чи ти отруйна, смердюча, вонюча від гріхів, збунтована, небезпечна для братів? Якби так було, то яка ж доля нас чекає? Робімо висновки і навертаємось сьогодні, поки маємо час. Слава Ісусу Христу!